Доброго дня! Давайте ознайомимось з моделлю котла Altep Duo Plus. Це твердопаливний котел довготривалого горіння потужністю від п'ятнадцяти до двохсот п'ятдесяти кіловат. Котел призначений для опалення будинків, комунально-побутових приміщень, об'єктів соціальної інфраструктури і теплиць. В якості палива можна використовувати дрова, відходи деревини, кам'яне вугілля, тирсові та торф'яні брикети. Теплообмінник котла виготовлено з високоякісної сталі товщиною шість міліметрів. Це гарантує, що котел не прогорить та буде служити вам довго. Всі зварювальні шви проходять гідравлічні випробування під високим тиском. Це забезпечує довговічну та надійну роботу обладнання. Хочу зупинити увагу на топочній камері. Багатоканальна система подачі повітря забезпечує довготривале та рівномірне згорання палива зверху донизу. Така перевага дозволяє використовувати різні види палива різних розмірів та фракцій. Конвекційна частина котла поличного типу. Теплообмінник швидко нагрівається, що забезпечує максимально ефективну тепловіддачу. В котлі встановлена водонаповнена колосникова решітка з безшовних труб. Котел має троє, четверо або п'ять дверей в залежності від потужності. Двері для чищення теплообмінника, двері для завантажування палива та двері для видалення золи та чищення колосникової решітки. Двері мають унікальну та дуже надійну конструкцію з п'яти шарів. Металева пластина виготовлена з високоякісної вуглецевої сталі товщиною чотири міліметри. Високоякісний подвійний ізоляційний матеріал, металева пластина-відбійник з вуглецевої сталі товщиною п'ять міліметрів та декоративна накладка з металу. Двері майже не нагріваються. Тепловтрати котла мінімальні. Кронштейни регулюють прижими дверей. Особливістю моделі є задній горизонтальний димохід з круглим виходом. Котли можуть бути виконані у двох варіантах. Дуо адаптований під встановлення блоку управління СПІД. Котли серії Duo Plus оснащені вентилятором та блоком управління для автоматизації процесу горіння з підтриманням заданої температури теплоносія. Котли в діапазоні потужності п'ятнадцять-тридцять вісім кіловат адаптовані під встановлення механічного регулятора тяги. Це надає можливість автономної безперебійної роботи котла навіть за відсутності електроживлення. Альтеп Дуо Плюс – це тривале горіння при разовому завантаженні до двадцяти чотирьох годин, сучасне дизайнерське рішення, надійний та безпечний котел з гарантією від виробника п'ять років.
Альтеп – це завжди вигідна пропозиція для вас.
В котловому магазині широкий вибір опалювальних котлів, камінів, димоходів. Зателефонуй мені. Я з радістю допоможу підібрати опалення для твого будинку, офісу чи складу. Або приїзди до нашого шоуруму.